Вітаю! двадцять п'яте травня на календарі. Підсумовуємо день понеділка. В студії для вас працює Ярина Матвіїв. Пам'ятати загиблих, піклуватися про живих. Україна відзначила День героїв. Від вояків УПА до героїв АТО та Майдану. Волонтери та інші львів'яни відвідали могили загиблих бійців на Личаківському цвинтарі, а в центрі міста створили живий ланцюг поколінь в підтримку українських лицарів, які сьогодні воюють за свою землю на сході країни.
Живим ланцюгом так двадцять третього травня у Львові відсвяткували День героїв. На площі біля пам'ятника Кобзареві сотні волонтерів вирішили об'єднатися та показати, що у військових на Сході є надійна підтримка.
Ми хотіли показати, що львівські волонтери тримаються купи, що ми всі разом хочемо допомогти нашим військовим. І хотіли показати, що не можна бути байдужим, що обов'язково треба далі працювати.
Ми хочемо привернути увагу людей, які все-таки не розуміють, що в країні війна відбувається. Треба їм ще раз нагадати про це, що підтримувати наших військових повинні всі. І тоді нас чекає перемога.
Волонтери різних поколінь створили живий ланцюг, аби так висловити свою шану героям України. Хвилиною мовчання присутні згадували тих, хто проляв свою кров за батьківщину на Сході, в Криму та на Майдані. У присутніх на грудях наліпка «Я волонтер», а в руках плакати з гаслами та закликами пам'ятати про загиблих, дбати про живих героїв. Волонтери допомагають військовим кожен по-різному.
Я просто роблю отакі іграшки з листами і зараз відправляю їх на фронт. Ну, якщо ми не будемо допомагати, ми ніц не варті. А за кожного болить серце.
Щоб вони не були голодні. Ми чистимо картопельку, потім її сушимо, потім упаковуємо бурячок, моркву, капусту. Нас є дуже багато в кулінарному цеху.
Долучились до акції не лише дорослі, а й діти. Маленькі помічники теж неабияк допомагають солдатам.
Волонтерство в школі, плетіння сітки, по-різному, по всякі, всякі акції.
Передаю своєї хресній мамі їсти їм, речі, ну, ліки всякі.
Активіст благодійного товариства «Відкриваємо серця» Юрій Федечко не може стримати емоцій. Попри те, що львів'ян звинувачують у надмірних святкуваннях в час війни, потужну допомогу містяни надають майже щодня бійцям на передову.
Волонтери по своїй суті є дуже життєрадісні люди, тому що створити таку атмосферу, яка була створена сьогодні, ну, не було, не потрібно було прикласти багато праці. Але е, дуже багато просто є все-таки закидів, особливо з, із столиці, що волонтери львівські, вони кавують, чаюють і фестивалять. Е, насправді, повірте мені, що можливо, е, що зараз повне місто туристів, можливо, вони і фестивалять, а волонтери, справжні волонтери, е, волонтери в серці, Е, Вони працюють і е, навіть дуже багато сьогодні не було волонтерів тут присутніх, тому що вони зараз на даний момент знаходяться якраз на сході, е, виконуючи свої ті обов'язки, передаючи те, що назбирали е, ми е, протягом е, цього часу.
Діти розгорнули десятиметровий український стяг та з вигуками «Слава Україні!» гуртом танцювали на площі. В кінці кожен присутній залишив на полотні свій підпис. Таких меседжів на прапорі буде ще більше. Наступні два місяці символ помандрує всією Україною. А на День Незалежності синьо-жовтий стяг розгорнуть на Київському майдані.
І про те, чи справді вшановує Україна своїх героїв, ми говоримо з нашим гостем. Це Тарас Чолій, директор музею «Територія терору», депутат Львівської міської ради. Тарасе, вітаю тебе. Дякую, що прийшов до нас на програму. Ну, ми бачили вчорашнє святкування, це було помпезно, з покладанням квітів, парад вишиванок. На твою думку, чи достатньо цього для сучасних героїв і для вояків УПА?
Я думаю, що для, для героїв України було б добре, якби, напевно, в першу чергу в Україні було така, така держава, за яку вони загинули чи померли. Напевно, це було би кращою їм віддякою для них і для, можливо, для їхніх родин, для їхніх сімей сьогодні, щоб ця держава, за яку вони загинули, дійсно відбулася як держава. А те, що в нас, ну, вже двадцять три роки в Україні ми водимо ось такі хороводи від пам'ятника до пам'ятника і прославляємо то Бандеру, то Шухевича, то Шевченка, воно особливо, напевно, не вирішує ситуацію в Україні, воно не покращує а, наше суспільство, воно не робить нашу державою більш сильною і заможньою. Тому я завжди, особисто я, звичайно, приймаю також участь в таких заходах, але я ставлюся до них скептично, як до такого пафосу, який насправді не підкріплений реальними справами.
Що, на твою думку, насправді сьогодні потрібно героям України, чоловікам, які повернулися з війни, які отримали поранення на Майдані, і є сумна статистика про важкі психічні розлади після бойових дій і навіть випадки суїциду. Та? Як можна допомогти справжнім героям?
Для того, щоб допомогти справжнім героям, напевно, треба все-таки добитися від держави про визнання, в першу чергу, їхнього статусу.
Угу.
Тобто, якщо це люди, які брали участь зараз в військовому конфлікті на сході України, однозначно вони мають мати статус учасника війни і, як мінімум, усі ті е- зобов'язання, які держава перед ними має, вона має виконувати, включно з медичним обслуговуванням, з соціальними захистами, з допомогою реабілітації, віднайти роботу, віднайти себе в новому житті. Це мала би зробити держава. Але так як держава в нас є щойно формується, то ми, суспільство, повинні допомогти державі це зробити і допомогти нашим чиновникам відкрити очі на проблеми тих людей, які сьогодні повертаються з війни і вони себе не знаходять в цьому суспільстві.
Чи не здається тобі, що багато політичних сил просто маніпулюють цією темою Дня Героя і, власне, самі вояки УПА, що вони думають про це, про це свято, тому що ти часто з ними спілкуєшся в міру своєї роботи?
По-перше, мушу сказати, що вояків УПА як таких залишилося дуже мало.
Угу.
І ті, що є, їм в середньому дев'яносто-дев'яносто п'ять років, і зазвичай вони не ходять на усілякі такі барвисті події, тому що не мають, а з одної сторони здоров'я, але з другої сторони вони ніколи на них не ходили, тому що їм не подобається, не подобався той радянський стиль святкування Дня Героя. Дня Героїв.
Власне, так.
Тому що День Героїв – це свято, яке було запроваджено ОУН в сорок другому році, а в честь про загибель Євгена Коновальця, провідника Організації українських націоналістів, у тридцять восьмому році.
Угу.
І той сенс, який тоді вкладався в свято героїв, і те, який є сьогодні, вони трошечки розбіглися в час, я думаю.
Угу.
Тому що сьогодні вже інші, інші є потреби, інші вимоги. А якщо говорити про ветеранів УПА, а то добре, що, наприклад, у Львові є якась доплата, є допомога і є увага до них. А є дуже багато стареньких людей, які живуть в селах, учасників підпілля збройного, зв'язкових, про яких ніхто не пам'ятає, яким не приходять відкритки на, на це свято, яким не доплачує держава або місцеві органи самоврядування до їхньої скромної маленької пенсії. Навіть ті люди, які не реабілітовані були всі двадцять три роки незалежності України. Тому я думаю, що, напевно, наше суспільство, в принципі, мало би звернути увагу на а, життя людей похилого віку, тому що всі, хто дожив до такого віку, це вже є в якомусь сенсі герої. Всі, хто народив а, багато дітей, виховав багато дітей, хто працював десь на підприємствах чи на сільському господарстві, колись в колгоспах, вони всі є герої. Тому, напевно, ставлення має бути більш відповідальне до всіх і один до другого в першу чергу. Тому що шукати якихось міфічних героїв, знаєте, час творити, час будувати державу, а не поклонятися богам минулого.
Ну і на твою думку, що варто зробити, щоб сьогодні в Україні було менше сучасних героїв, щоб вони не гинули на війні, а все-таки залишалися зі своїми сім'ями здоровими і живими чоловіками, а ми не згадували їх з квітами?
Ну, на мою думку, для того потрібно збудувати державу, відродити армію, підняти економіку, для того, щоб наша держава була настільки сильною, щоб дійсно жодні вороги не, не, не хотіли напасти на неї. І, і тому, тому треба однозначно працювати над зміцненням обороноздатності країни, над підвищення фаховим рівнем наших військових, для того, щоб вони дійсно могли захищати нашу, на, нашу державу і не треба було оцих таких непотрібних смертей, які були на початку війни.
А в серпні, вересні, коли там великі підрозділи наші були оточені і просто гинули без, без досвіду. Тепер же у нас є досвід, тепер вже набагато важче з нами є воювати, і набагато нам краще себе захищати, і я думаю, що все буде добре.
Тарас Чолій, директор музею «Територія терору», депутат Львівської міської ради. Дякую тобі, Тарасе, за участь в нашій програмі.
Дякую.
Ми говорили про те, як насправді Україна повинна вшановувати своїх героїв, а ми продовжуємо. І рік по виборах. двадцять п'ятого травня минулого року українці достроково обирали президента, і вперше людям довелося робити свій вибір в умовах військової агресії сусідньої країни та окупації частини території. Рівно рік тому українці, стомлені відсутністю влади та обурені подіями на Сході і в Криму, обрали президента вже в першому турі. А от сьогодні українці по-різному ставляться до минулорічного вибору. Кажуть, таки зажили по-новому, однак це нове життя стало дорожче та в умовах війни.
Дострокових виборів президента українці вимагали ще на Майдані, та одразу після втечі Януковича країна залишилася лише з легітимною та дискредитованою Верховною Радою. А вибори президента мали світу подати сигнал, що в країні є офіційно обрана гілка влади. Проте голосувати за нового гаранта вся Україна не змогла, адже Крим же перебував в окупації, а Донбас лихоманило сепаратизмом та бойовиками. Та одразу після завершення голосування стало зрозуміло – другого туру не буде. Українці, стомлені всіма подіями, крісло президента довірили Петру Порошенку, і всі тоді надіялися жити по-новому.
Фактично кажучи, жити по-новому, як він говорив, то треба демонструвати на власному прикладі. Я маю на увазі е, зміна кадрів в самій адміністрації президента, в силових структурах і так далі. Щоб, бо кадри, як старі кадри, як показує досвід і всіх посткомуністичних держав, і досвід нашої держави, що вони будуть гальмувати реформи.
Не дуже кадрова політика мені його подобається. Все, все робиться з запізненням. Запізненням якісь, кого призначають, і таке якесь враження, що поки хтось йому не підскаже, якісь, і, і якось трошки нагадує це нам е, першу помаранчеву революцію, тому теж це кумовство, це, і трохи оце мене саме більше не подобається. А в загальному то поки що хай буде так, щоб війни не було.
Та президент країни для українців уже традиційно винний у усіх бідах, особливо тепер з нинішніми тарифами, цінами та війною. Люди в економічних проблемах звинувачують гаранта Конституції, хоча економікою займається уряд.
Ой, Порошенко багато обіцяє і мало робить. І надії, я думаю, що наші були марні на нього. От довіряла, я думала, що він багатий, красти не буде, буде робити для людей, а це тільки обіцянки.
Немає в його команді е, таких однодумців, які би відповідали е, за зовнішню економічну політику.
Та попри всі нарікання на владу, найбільшим досягненням президента чимало львів'ян вважають міжнародну політику, адже йому вдалося добитися підтримки країни у світі.
В його роботі це плюс і велика добра дипломатія з Європою, дуже добра дипломатія з Америкою. Це мінуси, трошки не твердий дядько. Він якщо взяв на себе вішки, що він є керівником, він повинен буде трошки поставити. Але розумітися, як, як ведеться народ.
За рік свого президентства, як кажуть соціологи, Порошенко значно втратив свій рейтинг. Але поки українці йому довіряють найбільше в порівнянні з Верховною Радою та урядом, хоча рівень недовіри до влади серед людей в рази більший, аніж довіри.
А американські солдати вміють не лише вчити нас воювати, а й грати в американський футбол. Команда десантників США залишила Яворівський полігон, аби зіграти американський футбол з командою «Львівські леви». З яким рахунком завершилась гра у дружньому українсько-американському матчі, знає Марта Іванова.
Аби відпочити від військових навчань, американські солдати зіграли з львівською командою в американський футбол. На полі обидві команди зустрілись вперше. Львівські гравці зізнаються, що вражені технікою суперника і певною мірою були не готові до такої сильної гри.
Найважче для нас, ну навіть не знаю, просто у нас після зараз проходить чемпіонат України, і у нас дуже багато кадрових втрат внаслідок того, що ми перший рік в вищій лізі. Але важко лише те, що просто е, давить морально те, що ми граємо проти команди, яка, ну, проти людей, які займаються цим спортом з дитинства.
Правила гри було дещо спрощено, а хлопці грали без звичного екіпірування. Гравці львівської команди зізнаються, що у флаг-футбол, так називається гра, сьогодні зіграли вперше. Тож через це були певні труднощі.
Складнощі найбільше в грі в тому, що ми ніколи не тренувалися грати в флаг-футбол, це по-перше. По-друге, ми не були готові до того, що вони настільки швидкі, настільки великі, що вони фізично домінували над нами в деяких моментах. Ну і по-перше, ми не знали, що очікувати, бо коли ми аналізуємо матч нашого суперника в чемпіонаті України, ми знаємо їхні сильні і слабкі сторони, а тут ми абсолютно не знали, відштовхувалися від того, що відбувалося на полі.
Львівські леви прагнуть не лише зіграти, а й повчитись майстерності у суперника.
Гра взагалі дуже гарна, чиста. Тобто ми в цій грі маємо дуже багато набратися досвіду, тому що це американська команда і це є зовсім інший рівень. Там грають люди, які з дитинства вже займаються американським футболом.
У першому таймі хлопці помітно програвали супернику, проте з другого вони активізувались.
В нас в нашій команді є такий мінус, ми дуже пізно входимо в гру. Спочатку ми пропускаємо, як правило, потім вже починаємо наздоганяти. Ми працюємо над тим. Можливо, то пов'язано з тим, що під час матчу, як, як можна сказати, апетит приходить під час їжі. Під час матчу виділяється адреналін і вже якось не боїшся, нема страху ніякого, навпаки, хочеться більше грати. А сьогодні от ми довго входили в гру.
І справді, у другому таймі наші хлопці відчайдушно прагнули зрівняти рахунок, проте майстерність команди Sky Soldiers була на високому рівні. Глядачі матчу кажуть, американський футбол їм сподобався і вболівали вони за обидві команди.
Здається, наші хлопці спочатку були, мабуть, трошки перелякані грою, тому що як-не-як американцям ця гра рідна, а наші, мабуть, тільки декілька років почали в неї грати. Тому, а зараз бачу, що вони більше себе впевнено почувають і дають гідний відпір американцям.
Американська команда дуже сильна в американському футболі, але надіюся, що наші сьогодні переможуть.
Гравці Sky Soldiers задоволені грою і вражені підтримкою трибун.
Вболівальники надзвичайно привітні, я чудово провів час, і я просто всіх їх люблю.
Незважаючи на старання наших хлопців, американці все ж вирвали перемогу. І з рахунком сорок двадцять два господарі поля поступились десантникам США. Марта Іванова, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Нова поліція запрацює вже незабаром. У Львові вже складають тестування, бажаючи стати охоронцями правопорядку. Із восьми тисяч, які подали заяву та пройшли навчання, обіцяють, сімсот запросять до роботи в новій патрульній поліції. Тестування проходить на комп'ютері, тому жодної корупції бути не може, запевняють в керівництві міського управління внутрішніх справ.
На сьогодні зафіксовано вісім з половиною тисяч заяв бажаючих. В процентному співвідношенні це сімдесят відсотків чоловіки, тридцять відсотків жінки. З них шістдесят відсотків мають вищу освіту. Наразі з п'ятниці почались загальні тестування. Я наголошую, що тестування не передбачають знання, спеціальні знання е, наук, які передбачають службу в поліції, юриспруденції. Цей тест примінявся в багатьох країнах світу, а саме в США, Великобританії, на е, перевірку загального рівня знань, е, на логічне мислення, на е, загальні знання, які має е, володіти людина, яка буде працювати в поліції. Всі, хто виявив бажання служити в патрульній поліції, вони є занесені в базу даних, і ми можемо в будь-який час запросити тих, хто буде в резерві на ті чи інші посади.
Свято слов'ян у Львові. Вперше під такою назвою у місті пройшов фестиваль, присвячений Дню слов'янської писемності та культури. Болгарське товариство відкривало львів'янам самобутність власної культури та шукало спільні слов'янські корені двох братніх народів.
Творцями слов'янської писемності вважають братів Кирила і Мефодія. Серед болгар просвітники користуються особливою шаною. Їм присвячена левова частка програми фестивалю у Львові. Болгари та львів'яни шукають спільні корені однієї великої слов'янської культури.
Дуже приємно, що це свято сьогодні дарує нашим мешканцям Львова і гостям такий нелегкий час надію на велику красу.
Яка є в Болгарії. Тому що Болгарія – це і чудова природа, добрі люди, це велика культура. І ми сьогодні це все поєднали в своєму святі для того, щоб подарували, подарувати всім людям побільше сонця, побільше краси, яка так само, як і любов, врятує світ.
Мы любезно согласились поучаствовать, вот, и, скажем, отметить этот праздник сегодня, потому что я считаю, что он для всех славян один и такой, в общем-то, э, скажем, общий. Поэтому нам приятно здесь находиться, приятно, что есть кому нас посмотреть, <laughs> себя показать.
Українські, болгарські та білоруські гурти разом шукали в своїй музиці спільні слов'янські мотиви. Концерт провели за ініціативи Західноукраїнського болгарського товариства імені Сави Шеретова. Організатори кажуть, фестиваль планують зробити щорічним, аби популяризувати культуру слов'ян.
Якщо ми проведемо перший цей захід тут, у Львові, на подальшому наші всі інституції, і громадська рада, і облрада, вони зрозуміють, що ми добрим, робимо чудову справу для всіх людей України і можемо вийти навіть за межі її і зробити цей фестиваль міжнародним.
Своїми різнокольоровими костюмами творчі колективи додали дійству справжньої атмосфери свята. Діти ж виконали пісні про війну в Україні, присутніх на очах сльози.
Ну і це, власне, вся інформація, яку підготували для вас на сьогодні. Події змінюються щохвилини. Ми аналізуємо лише найважливіше. Не пропустіть нічого, що варте вашої уваги. Мене звуть Ірина Матвіїв. Хай щастить.